Масштаб та різноманіття проблем, з якими щоденно зустрічаються мільйони наших співгромадян, українців, вони вимагають надзвичайних зусиль для забезпечення, власне, базових основних потреб тих, хто постраждав від війни. Це житло, це їжа, це доступ до медичної допомоги, освіта для дітей, підтримка доходів та багатьох інших. Ми знаємо, що сотні, а іноді, можливо, і тисячі організацій та волонтерських ініціатив намагаються надавати таку допомогу, надають її попри всякі труднощі. І очевидно, що виклик такого масштабу, він потребує максимальної координації. Нам важливо координуватись. Ціль цієї програми – налагодити діалог, покращити комунікацію, адже це те, що дасть набагато кращий результат для тих, хто постраждав від війни і хто є основою і цільовою аудиторією, про яку ми будемо говорити і заради чого ми тут зібрались. Ми розуміємо, що війна триває, війна триватиме ще, мабуть, довгий час, і коли війна закінчиться, на наступний день проблеми не зникнуть, а залишиться велика кількість потреб, які потрібно буде адресувати, які потрібно буде вирішувати. Тому те, як ми зможемо ефективно налагодити комунікацію вже сьогодні, від цього буде залежати наш успіх і в майбутньому.
КОР – міжнародна гуманітарна організація, яка була заснована більше 10 років тому актором і режисером Шоном Пеном і Енн Лі. КОР працює від Пакистану до Гаїті, від Сполучених Америки до Африки і має, розуміє і бачить, які є проблеми і виклики в країнах, які зазнають гуманітарної кризи. Будучи і маючи цей досвід, ми розуміємо, які активності проводяться в Україні з приводу координації, наскільки державна влада, наскільки органи і всі інституції докладають зусиль і координуються в цій сфері. Війна в Україні триває 10 років, і ми бачимо, яку велику допомогу надають наші партнери, і міжнародні, і яка робота проводиться і на дипломатичному рівні, і в різних координаціях. Але ресурси вони вичерпуються. Тому ми намагаємося всі знайти шляхи ефективні для сталої підтримки, для сталого розвитку. І це, напевно, одне з того, що ми би хотіли підняти під час цієї ініціативи.